Так, відразу е, вітаю, панове. Розглянемо проблему, що коли практично відразу після включення комп'ютер вимикається. Операційна система практично не встигає запуститися або ж на не. На це їй відводиться дуже мало часу. На що ви звертаєте увагу в першу чергу? В першу чергу слід перевірити систему охолодження процесора та блок живлення. Швидке вимкнення найчастіше вказує на критичний перегрів процесора через несправність вентилятора або кулера, або на неспроможність блока живлення забезпечити достатню потужність для роботи комп'ютера. Першочергові кроки – це перевірка системи охолодження. Переконатися, що вентилятор процесора, кулер обертається, перегрів – одна з найчастіших причин раптових вимкнень. Перевірити, чи не накопичився пил у радіаторі та на лопатях вентилятора, очистіть їх від пилу. Перевірити, чи надійно підключений кабель живлення вентилятора процесора до материнської плати. Роз'єм зазвичай розташований біля сокета процесора. Перевірте блок живлення. Несправний блок живлення може не видавати достатню потужність, що призводить до вимкнення одразу після запуску. Переконайтеся, що всі кабелі живлення надійно підключені до материнської плати та інших компонентів. Перевірте кнопку живлення. Іноді причина може бути в несправній кнопці в корпусі комп'ютера, яка западає або коротить. Якщо ви досвідчений користувач, спробуйте тимчасово запустити комп'ютер, замикаючи відповідні контакти на материнській плати, попередньо від'єднавши кабель від кнопки, щоб перевірити, чи проблема не в ній. Описує певний сайт. Такий він у нас. Так. Якщо ці кроки не допомогли, проблема може пов'язана з іншими компонентами, такими як материнська плата, оперативна пам'ять або відеокарта. Зараз ми це подвинемо отак. Засвічуємо і двигаємо сюди його. О, так краще. Далі поїхали. Комп'ютер вимикається сам по собі. Що ж таке, якщо він вимикається сам по собі? І що робити? Давайте розберемося. Комп'ютери стали важливою частиною нашого життя, і несподіване вимкнення пристрою може бути не лише неприємним, а й вкрай незручним, особливо якщо ви не встигли зберегти важливу інформацію. Тобто чаще треба її зберігати. Розібратися в причинах цього може бути складно, оскільки проблему можуть викликати як програмні збої, так і апаратні несправності. Ну, в цій статті розглянемо проблеми. Значить, перша проблема – це перегрів комп'ютера. Причина. Однією з найпоширеніших причин самовільного вимкнення комп'ютера є перегрів. Процесор, графічний процесор та інші компоненти можуть перегрітися. Чого воно перегрітися? А, нема такого.
Через неправильне охолодження, що змушує систему автоматично вимикатися, щоб уникнути пошкоджень. Ну, які ознаки? Комп'ютер вимикається під час інтенсивних завдань, наприклад, ігор або роботи з графікою. Корпус комп'ютера відчутно теплий на дотик. Вентилятори працюють з великим шумом або часто перемикаються на максимальну швидкість. Рішення. Перевірте систему охолодження, перш за все переконайтеся, що вентилятори працюють належним чином. Іноді пил може накопичуватися на радіаторах та вентиляторах, що значно знижує ефективність. Рекомендується чистити внутрішні компоненти комп'ютера від пилу не рідше одного разу на кілька місяців. Так, застосовуйте, тобто чистити часто, да, застосовуйте термопасту. Якщо ваш процесор або відеокарта перегрівається, можливо, термопаста втратила свої властивості і потребує заміни. Розгляньте придбання додаткових вентиляторів, якщо ваш комп'ютер постійно перегрівається, додаткове охолодження може значно покращити ситуацію. Проблеми з живленням комп'ютера. Причина. Ненадійний блок живлення або його недостатня потужність може спричинити раптове вимкнення комп'ютера. Якщо система не отримує достатню кількість енергії, вона може вимикатися для захисту компонентів. Ознаки. Комп'ютер вимикається при підключенні додаткових пристроїв або запуску ресурсомістких програм. Комп'ютер вимикається відразу після запуску. Рішення. Перевірте блок живлення, виміряйте напругу за допомогою мультиметра або зверніться до фахівця. Замініть блок живлення, якщо ваш блок живлення старий або недостатньо потужний для вашої системи, розгляньте заміну на модель з вищою потужністю. Проблеми з оперативною пам'яттю RAM. Причина. Пошкоджена оперативна пам'ять може спричинити нестабільну роботу системи, що іноді призводить до раптового вимкнення комп'ютера. Ознаки. Комп'ютер вимикається під час виконання вимогливих до пам'яті завдань. Ви отримаєте повідомлення про помилки пам'яті. Рішення. Перевірте пам'ять за допомогою діагностичних інструментів Windows. Має вбудовану утиліту діагностика пам'яті Windows, яка допоможе виявити помилки. Переставте або замініть модуль пам'яті. Іноді погане з'єднання може бути причиною проблеми, тому варто спробувати переставити модуль, якщо помилка повторюється, важливо, можливо, модуль потрібно змінити. Проблема з жорстким диском або S S D. H D D або S S D. Да? Причина. Жорсткі диски та S S D можуть виходити з ладу з часом або через фізичні пошкодження. Це також може бути причиною раптових вимкнень, якщо комп'ютер не може отримати доступ до потрібної інформації. Ознаки. Комп'ютер може вимикатися під час спроби доступу до певних файлів або програм, чути незвичні звуки, такі як клацання з боку жорсткого диску. Рішення. Перевірте стан диска, використовуйте вбудовані утиліти, такі як S H K D S K у Windows або програм для моніторингу стану жорстких диск, наприклад, Crystal Disk Info. Замість жорстких Замініть жорсткий диск, якщо ви помітите значне зниження продуктивності або звуки, схожі на клацання, можливо, настав час для заміни диска. Проблеми з операційною системою. Причина. Збої у роботі операційної системи, вірус або неправильні оновлення може призводити до нестабільної роботи комп'ютера. Ознаки. Комп'ютер вимикається без очевидних причин, особливо після оновлення, випадкові помилки та повідомлення про збої системи. Рішення. Оновіть операційну систему, переконайтеся, що на вашому комп'ютері встановлено останнє оновлення. Запустіть антивірусне сканування вірусів та шкідливі програми ЗВС може спричиняти нестабільну роботу. Переінсталюйте операційну систему, якщо інші методи не допомагають, останнім кроком може бути повне перестановлення операційної системи. Віруси та шкідливі програми ЗВС. Причина. Деякі віруси можуть перезавантажувати або вимикати комп'ютер, щоб уникнути виявлення або поширитися на інші пристрої. Ознаки. Комп'ютер вимикається без явної причини. Програми відкриваються самостійно або спостерігаються незвичні зміни на налаштуванні системи. Рішення. Виконати повне сканування антивірусу. Використовувати надійний антивірусний або антималверне програмне забезпечення. Очистіть систему, якщо вірус зайшовся, дотримуючись інструкції антивірусу для видалення шкідливого П З. Несправні налаштування BIOS або U E F I. Причина. Іноді неправильне налаштування BIOS або U E F I може спричинити нестабільну роботу комп'ютера. Наприклад, неправильне налаштування, нерозбереження може призвести до вимкнення комп'ютера. Ознаки. Комп'ютер вимикається або перезавантажується під час завантаження. Вимкнення відбувається навіть після переінсталяції О С. Рішення. Відновіть налаштування BIOS до стандартних. Відкатити назад. Да. Це можна зробити в розділі BIOS U E F I, зазвичай доступне е, при завантаженні системи натискання клавіші Delete, F два або інші клавіші, залежно від виробника. Застаріле або неправильне обладнання. Причина: якщо ваш комп'ютер застарий або має несправні компоненти, це може викликати періодичні вимкнення, наприклад, зношена материнська плата, відеокарта чи інші компоненти можуть призвести до збою в роботі. Ознаки. Випадкові вимкнення без явної причини, комп'ютер вимикається при підключенні нових пристроїв. Рішення. Заміна до компонентів. Якщо ваш комп'ютер старий, можливо, варто інвестувати в нове обладнання. Діагностика компонентів. Можна використовувати програми для тестування, наприклад, I D шістдесят чотири або Spacy, щоб перевірити стан апаратного забезпечення. Причини раптового вимкнення комп'ютера можуть бути різними. Від перегріву, проблеми з пам'яттю та живленням до вірусів та апаратних несправностей. Всі вони можуть вплинути на роботу системи. Щоб уникнути подібних проблем, важливо регулярно обслуговувати комп'ютер, слідкувати за станом компонентів та проводити діагностику. Дякую за увагу.